Ку-ку. Да, рибу можна ловити прямо з вікна. Якщо б виноград не мішав. Домик з видом на Херсонське море. Вода потрошку уходить, а з нею і стінка. Если вы думаете, плинтус отошел, то фигня и трещина. Хопана. Привет, медведь. Номер 2. І тут та же фігня. Чужих котів не буває, кормимо всіх називається. Кс-кс-кс-кс. Ти приблуда. Наші жруть, тут миски з харчами розставлені. Ну, ми спасаємо тільки котиків, да, тігр. Собаки не доплили, не добігли. Хитрожопі котики спаслись. Та собак я і не бачив. Собак зарані, я не думаю, всіх вивезли. Як бачите, вода відступила. Ось вчорашня утрення лінія чи позавчорашня. Позавчорашня вечірня. Утром вчора воно було десь тут. Да, десь от, ось о кирпич. На вечір воно було отут. На цифри не обращайте внимания, це старий кирпич. І сьогодні під обід, считай, воно вже тут. О, фундамент теж відходить. Вроде стінка не сильно наклонилася, но проблеми є. З цим воно під пінопластом поки не видно. Ну і сусідської хати просто немає. Просто вона исчезла. Вода починає смердіть, в неї починає все гнить і дохнуть. Як бачите, бутилки, пінопласт. Природа вернула все, що ви викидали. Включая, дамы и господа, холодильник без мотора, сектор приз на барабані. Приплив холодильник. Ну, це не так страшно. Головне, що корч уплив. Весом в 20 тонн тут був. Приковиляв до нас. Отак от. Вода смердить именно гнилью. Риба в ній вряд ли виживе. Хіба що буде десь на теченні, на фарватері держатися на чистій воді, яка стікає. В цій вона просто задихнеться. Та й не видно риби, ні малька, нічого, більше нічого в забор не врізається, а то по теченню карасі, коропа йшли і в сітку просто врізалися. І удари такі бум, тррр, бум, приг в абрикосу там. Ладно, розводю болтологію.
Як ви бачите, адмірала перегара нема, стрільнув 200 гривень і весь день свободен. Отмічає отход води. Саме головне вовремя прилить, як то кажуть. Тут у нас теж якби печально. І непонятно, до яких пор допливе. Ну то таке. У ванной комнаті теж тріщини по плитки, по душі пішли. Їх просто не так заметно. Подвал. Там можна ловить карасів. Но по факту поймаємо гадюку. Да ё-моё. От якось так. В общем, отакі пироги. Ох. Печально, конечно, но относительно других мы ще хорошо отделались. Хотя нічого хорошого. Та й таке. Ой, головне, щоб всі окупанти дали дуба. А то хату ми відстроїмо. А окупанти вже не воскреснуть. Такі от пироги. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Може, даже зараз щось якось з рибалочки добавлю. Щось. У нас один чи два ролики. Один, наверное, ролик є. А дальше, наверное, підуть відоси по обзорам удочок, котушечок з прикормкою. Сідь з... Блін, воблеров куча втонула на причалі. Пес з ними. І котушок там з десяток потонуло з концами в сейфі. Тільки сигналізатори покльовку директи 5 флагманські теж їм считай хана. Тільки щас вспомнив. Ну та то таке. Багато чого потонуло. Ехолот тут, ехолот я не дурний на причал не одніс. Не про те. То лі іще будуть втрати. Головне, щоб всі були живі, здорові. Вода воняє уже гнилью, трупняком всяким несе од неї. І все це буде одлажуватися в ґрунти, а потім в водопровод. Якось так. Так про що це я? Обзори удочок, котушечок, прикормочок будуть в кухні, <laughs> так сказати, за столом, як ви завжди в ужасі мечтали. Рядом буде сидіти адмірал Перегар, 200 гривень у нього вже немає. <laughs> Вже прибігав, вже заряджений. Зараз візьму віник, мішки для мусора і начну там гребтись, собирать Ругатися не на камеру і так далі. А багато чого проходить мимо камери. Але на камеру у нас оптимізм і позитивчик. Хоча й бувало по-разному. Затягую резину. Добре, понеслась. Рижунчик, Мурчик, хочеш водочки? 4 пол-літровочки. <laughs> Да, заливай, заливай, заливай. Нефиг позіхать. Нефиг позіхать. Рижичок. Отдыхають. Водичка сюди вряд ли. Та ніколи не добереться вона сюди. Не в цьому тисячолітті. А от що до нас добралися, це мегалодони юрського періоду. Донатам бути. Ви знаєте, хто у нас снасті заказував, кому я що не відсилав, ви повинні були хоч інколи та й знаходити в себе в посилочках. Ось такі от приємні подаруночки. Нам їх зазвичай дарять дуже багато. І я зазвичай жлоб, але не цього разу. І не ті, і коли досилається дофіга. І обично ящики даже покрупніше приходять. Я не поняв, де остальне. <laughs> Я шутю, спасибо, тісто протеїнове, щоб хліб не таскать, будем шарики катати. Це нам надо, так? Це, мабуть, часник, а полуниця вона такого ж кольору. Ні, це один часник. Мед, часник, кукурудза. А от і полуниця. Порядок. З цим вас знайомити не потрібно. Пена тісто по карасю работає кругом. Даже в Кривому Розі ми на ставках ловили на нього. І ви зацініть на це новинки. Новинки від Мегалодона. Многоразовий пінопласт. Наконец-то хтось додумався і создав. А за Made in Ukraine отдельный надо поставити лайк зараз під відео. Ми обов'язково порибачимо на нього і не раз. З іншого боку видно його розміри, я бачу. Середнячок, крупний, мікро і ще середнячок. Пачки по 4 штучки різного. І воно задіповане. От мілке якраз на мілку рибу і піде на донки. Багаторазовий пінопласт. Єва пена, вона м'якше. Отакі пироги. Дякую за донати. Надіюсь, колись за нами не заржавіє. Контрольне слово колись, бо ви знаєте, що там твориться на річці.
Що ти сказав? Німий хотів щось нам сказати. Що? Рижик, що? Що ти хочеш? Откриває рот і питається щось гиркнуть, но не може того, що бідняга німий. Німа скотинячка. А. <laughs> Німий хороняки, німі. Ой, от якось так. Каже Мурчик, ні, я тренований, я палець в рота не вставиш мені, <laughs> я вже позіхати не буду. Ой, та й якось так. Силочки в описі під відео і майже у всіх магазинах вашого міста, де б ви не були. Оп, ех, прозівав, прозівав. Прозівав. <laughs> Каже Мурчик, прозівав палець вставить свої грязні руки в мій почищений ротик сує. Якось так, повторюсь, ссылочки в описі і в кожному магазі вашого міста. Можливо, відправимось на рибалочку, та це не точно. Удочки є, смисла нема, але є бажання, того погнали.